Після перегляду цього відео ви знатимете, як з нуля створити сайт на українському конструкторі Weblium, навчитесь працювати з його інтерфейсом та кастомізувати блоки, змінюючи їх під власні макети. А також дізнаєтесь про нову файну функцію Flex Block, яка дозволить вам втілювати найкреативніші ідеї, щоб створювати якісні та унікальні сайти для клієнтів або для себе під ключ.
Всім привіт! Давно не бачились! Після співбесід, про які я розповідала ось у цьому відео, я повністю випала у свою full-time роботу, як ви могли помітити, та вимушена відмовляти клієнтам, які приходять до мене за розробкою сайтів, і відправляти їх до колег. Найчастіше на фрілансі клієнти шукають дизайнера, який може не тільки відмалювати дизайн для сайту, а й зібрати його самостійно, тобто зробити сайт під ключ. І якщо раніше над цим можна було посміятися, то сьогодні це виглядає цілком реально – знайти одну людину, яка зробить сайт від початку до кінця, замість того, щоб шукати для цього цілу команду. Адже існують сучасні платформи, які надають майже повну свободу у створенні сайтів. Я робила невеликий огляд конструкторів ось у цьому відео, але сьогодні хочу зупинитися на одному з моїх найулюбленіших на Weblium. З останнього разу, коли я вам про нього розповідала, він викатив багатько крутих апдейтів та значно покращився. Тому мені кортить розказати вам про переваги нашої української сучасної платформи, показати, як власноруч збираю невеличку сторінку, яку малювала у фігмі, та надихнути вас створювати чудові сайти за допомогою Weblium. Мене звати Ліра Марус, ви на каналі Marus Design, де я простими словами розказую про свій досвід у дизайні інтерфейсів. Погнали! Перше, що чіпляє мене, це те, що Weblium – українська платформа. Ми всі з вами розуміємо, як важливо зараз підтримувати український бізнес, особливо якщо продукт дійсно якісний. Тим паче, що українці мають хист у діджитал-продуктах та класному сервісі. Тому для мене це було вагомою причиною для того, щоб познайомитись з Weblium поближче. На сайті Weblium ви можете побачити, що вони підтримують волонтерів, некомерційні організації та збирають кошти на ЗСУ. Правильна і адекватна позиція бізнесу у важкі часи – робити свій посильний вклад у нашу спільну перемогу. Та давайте знайомитись з можливостями Weblium поближче та зберемо першу сторінку. Я покажу все від початку і до кінця.
Щойно ви увійшли або зареєструвались на Weblium, ви можете створити свій перший сайт, а у майбутньому тут будуть усі ваші сайти створені тут. Тож натискаємо на кнопку і бачимо, що тут доступні більш ніж 300 шаблонів на найрізноманітніші теми: IT-розробка, автомобілі, освіта
Також бачимо, що можна зробити інтернет-магазин, можна прикрутити оплату, налаштувати картки товарів і так далі, і так далі. Але сьогодні нас це не цікавить. Загалом шаблони – це перевага для тих, хто не дуже шарить у дизайні, але хоче створити для себе сайт, який буде естетично виглядати та виконувати основні свої функції. Але ми сьогодні з вами зібралися для іншого, тому нам треба створити порожній сайт та зібрати його з нуля. І ми з вами потрапляємо у редактор. На початку роботи над сайтом кожного разу, коли ви будете створювати новий сайт, ви будете бачити ось такий мануал та можливість пройти навчальний тур. А якщо додатково виникнуть якісь питання, ви можете завжди піти у підтримку, відкрити центр підтримки. Тут ви потрапляєте в базу знань та можете знайти за допомогою пошуку, як додавати ту чи іншу функцію або налаштовувати її. Взагалі, я полюбляю Weblium за простоту та лояльність до непрофесіоналів. Продукт-дизайнери попрацювали над тим, щоб редактором було зручно користуватися та щоб новачки не робили якихось найприкріших, найбанальніших помилок. Тому з конструктором зручно і комфортно працювати як не дизайнерам взагалі, так і новачкам, і навіть тим, хто є досить досвідченим та впевнено себе почуває у налаштуваннях тих чи інших параметрів. Вони тут є доволі гнучкі, проте якщо ви початківець та не впевнено відчуваєте себе у підборі відступів, розмірів шрифтів, то тут є заздалегідь підібрані професіоналами налаштування, які ви можете просто обрати та використовувати. Повертаємось в редактор та переглянемо інтерфейс, який тут є. Тут ми можемо повернутися назад до сайтів, налаштування сайту, до яких ми повернемось трошки згодом, підтримка, попередній перегляд та кнопка «Опублікувати». Ось тут адреса нашого сайту, яку можна скопіювати. Ось ці дві кнопки відрізняються тим, що після публікації зміни на сайті будуть бачити всі ваші користувачі, які зайдуть на сайт, а попередній перегляд дає змогу вам подивитися усі зміни перед публікацією, тобто перевірити, що все буде виглядати так, як вам того хочеться. Тут навігація по сторінках, ви можете створювати додаткові сторінки на вашому сайті. Тут навігація по блоках, тут будуть блоки після того, як ми додамо їх на наш сайт. Тут налаштування стилів, адаптація, як бачите, на Weblium можна зібрати адаптивний веб-сайт. Тут статус збереження змін, тобто якщо ви будете офлайн, то вам повідомлять, що зміни не збережені. Історія сайту та режим коментування тут також присутні. Тепер давайте переглянемо сторінку, яку ми з вами будемо збирати. Це буде промо-сайт українського застосунку для ведення бюджету. Я обрала саме цей концепт, тому що його можна зібрати не у кожному редакторі за рахунок ось цих накладень, специфічних градієнтів та розташування деяких елементів. Тож ми перевіримо, чи можна на Weblium зібрати сайт, який не був намальований <laughs> для Weblium, бо його я зробила вже дуже давно, він давно висить у моєму дріблі, ви можете у цьому переконатись, тому тут все чесно. І коли ми вже знаємо, що ми будемо збирати, давайте повернемось та налаштуємо стилі сайту. Почнемо саме з цього.
Ми для початку відредагуємо палітру. Світлий відтінок я залишу білим, а темний відтінок у нас буде ось цей. Я візьму відтінок, який я використовую для заливки карток. Тут невеличке зауваження до розробників Weblium, бо немає кнопки «Застосувати». Для того, щоб застосувати цей колір, мені треба зберегти всю палітру і потім повертатися до її редагування. Основний брендовий колір у мене буде ось цей фоновий. Також я налаштую перший акцентний, візьму ось цей рожевий. Тут у мене градієнт, але я візьму тільки один відтінок з градієнту. З цієї палітри у майбутньому, коли я буду налаштовувати якісь кольори, я просто обиратиму кольори, які мені потрібні. Тепер переходимо до шрифтів. Тут є шрифтові пари вже підібрані, а ми можемо завантажити свої шрифти. І тут також гнучкі налаштування, проте є якась система. Ви встановлюєте розміри та стилі для ваших текстів і використовуєте їх протягом роботи над усім сайтом. Я можу завантажити власний шрифт, він має бути у форматі WOFF, але у нас є посилання, де ми можемо сконвертувати звичайний формат шрифта у WOFF. Я це вже зробила, тому я просто завантажу. У мене це буде Gilroy Bold, Extra Bold та Gilroy Light. І тепер вони з'являться ось тут. Я можу знайти їх через пошук. От, мої Light та Extra Bold. Для Hero Title я обираю Extra Bold та ставлю розмір, який у мене тут є. Це 80. О, вгадала. Block Title у мене також буде Gilroy Extra Bold розміру 62. І таким чином я налаштовую всі стилі для своїх текстів. Тепер перейдемо до налаштування кнопок. Вони у нас матимуть ось таку заливку. При наведенні трошечки змінимо колір. Текст у нас буде білий і межі не буде. Для додаткової кнопки я поставлю колір темний, при наведенні теж, але трошечки світліший. І текст зроблю білим. Межу прибираю, вона нам не треба. Стилі налаштовані, і вони будуть застосовані для всіх текстів та кнопок на сайті. І зараз ми можемо нарешті розпочати будувати нашу сторінку, тож давайте натиснемо на цю кнопку з плюсиком і переглянемо, які блоки для нас доступні. У Weblium є величезна колекція блоків. Перш за все, це порожні блоки, з якими можна просто створити повністю все з нуля, але можна і скористатися шаблонними блоками, які вже задизайнені за нас, нам треба їх лише кастомізувати під наш сайт. Є багатько різноманітних категорій, також бачимо блоки для магазину, Ось такі стандартні блоки про нас або з описом функцій, заклики до дії і все, і все, і все, що нам потрібно. Ось такий класний блок, який закликає донатити Україні. Тобто вам не треба дизайнити його самостійно, просто можете додати стандартний. Тут дуже багато всього цікавого. До речі, один цікавий блок є для фотографів, наприклад, ось у галереї він знаходиться, де можна порівнювати, наприклад, фотографії до обробки та після. Коротше, я просто раджу вам сісти самим подивитися, бо це навіть надихає, коли ти бачиш, як багато всього можна зробити і який великий у тебе вибір. А ми повернемось до першого екрану. Я оберу найпростіший блок, бо, в принципі, структура у нас дуже проста і дуже схожа. І бачимо, що вже застосовані стилі текстів, кнопок. Ось ці значки означають, що до кнопок не прив'язане ніяке посилання, на це звертайте увагу. Також у нас тут буде хедер, можна одразу його додати. Давайте оберемо ось цей. І додаємо до всіх сторінок для того, щоб цей хедер показувався не тільки на головній сторінці, а й на інших. Це на той випадок, якщо у вашого сайту буде декілька сторінок, а не так, як у мене лише одна. Давайте почнемо з хедера. Зробимо менший розмір. Тобто можна додати логотип картинкою, можна ось так от просто текстом. Ось ці штучки ми видалимо, у нас не буде соціалок, а тут буде наша навігація по блоках. Також давайте налаштуємо фон, такий самий зробимо, як усієї сторінки. І тут також ми налаштуємо фон. Давайте переглянемо налаштування блоку. У нас тут є налаштування вигляду, ми можемо розтягнути просто його на всю висоту або зробити кастомну висоту. Поки що не зрозуміло, які нам треба відступи. Давайте зробимо на око. Можна виміряти все у фігмі, але все одно при налаштуванні розташуванні елементів я буду це змінювати, тому зараз це не так важливо. Також можна налаштувати фон. Ми ставимо колір, який у мене в макеті, я його вже застосувала за допомогою палітри. Можна поставити зображення і також можна, це класно, поставити відео. Якщо у вашого клієнта є якийсь відеоконтент, який можна розмістити у Hero Section, то можна це зробити у Weblium. Також є фігурні розмежувачі і анімація при появі елементів. Давайте одразу її додамо. Вона в мене буде з'являтися зліва. Ось так, коли сторіночка завантажиться, таким чином буде з'являтися наш текст та кнопочки. А ось тут в інформації ми налаштовуємо якорь. Якраз для того, щоб ось ця навігація у нас працювала як навігація по блоках, тобто не перекидувала на якусь іншу сторінку, а буде просто відкриватись певний блок на цій самій сторінці. Ми задаємо якорь для цього блоку, це у нас буде Hero Section. І тепер ми можемо для цього посилання Налаштувати, що буде відкриватись блок. Блок Hero Section. Ось так. Застосувати. А тепер давайте налаштуємо наші тексти. Я просто скопіюю. І ми побачимо, що у нашому блоці текст розтягнутий по всій ширині. Тобто у нас зараз є одна колонка, яку і займає весь наш текст. Я хочу, щоб він був ось так у два рядочки, але я не буду це переносити, я це зроблю за допомогою колонок. Я ось так додам колонку. І тепер я можу налаштувати ширину цих колонок. І ось я зробила так, як мені подобається. І також я хочу скопіювати ось цей subtitle. І я хочу, щоб він був вужчий, аніж ось цей заголовок. Тому я його перетаскую за межі цього блоку і ставлю сюди. Тут додаю колонку і налаштовую ширину таким чином, щоб вона мені підходила. Додаємо Apple Store. І тут у нас буде Google Play. Давайте зробимо так, щоб кнопочки відповідали вигляду у макеті, тобто додамо іконки. Ідемо в налаштування кнопки, вони ось тут. Далі налаштовуємо стиль, можна вибрати з тих стилів, які ми вже налаштували. І також я можу додати тут іконочку, натискаю «Змінити іконку». Тут є бібліотека іконок, є Icon 8 підключений, але я хочу завантажити свою кастомну іконку, тому я це буду робити таким чином. Завантажу. У мене всі файли мають відповідну назву, тому я їх можу легко впізнати, і ось тут вони в мене з'являються. От в мене з'явилась іконка Apple Store, і так само я хочу додати іконку для Play Market. Все готово. Текстовий блок у нас готов. Тепер давайте додамо зображення. Натискаємо на пусту колонку. І тут з усього, що ми маємо, тут багато елементів, які поза блоками, просто можна додати на вашу сторінку. Тобто не поза блоками, а, наприклад, якщо ви створили один просто пустий блок, не з шаблону, а просто порожній блок, то тут ви можете знайти всі елементи, які вам можуть знадобитися. Я обираю зображення, і з'являється така заглушка. Нам треба обрати зображення або з тих, які ми вже підвантажували, або можна завантажити нове. Ось мої зображення тут вже є, я його застосовую. І дивіться, що відбувається. Воно зараз у межах цієї колоночки. Але мені треба зробити так, щоб воно було не прив'язано до колонок, а було в абсолютній позиції. І я могла його перетаскувати туди, коли мені потрібно, щоб воно там визирало десь за сторінки, залазило на інший блок тощо. І це можна зробити таким чином. Натискаємо на ці три крапочки
І робимо абсолютним. І тепер, ви бачите, у нас є повна свобода у тому, куди розмістити цей градієнт. Це у нас буде така підложечка під нашу картинку з телефоном. Ось так розмістимо. І тепер я хочу додати ось цей мокапчик телефону. Щоб знову не додавати зображення, не робити його абсолютним, я просто продублюю це. Ось тут є клонувати. І його заміню на інше зображення. Я обираю тут цей телефончик. І все, я також його можу посунути туди, куди мені потрібно. Але все ж таки, щоб він не дуже сильно нам закривав всю іншу композицію. Ось так. Можна ще додати QR-код, який у мене тут є у макеті. Це просто робимо, додаємо картинку. Все, і залишаємо там, де нам потрібно. Ось таким чином ми налаштували наш перший блок. Давайте додавати другий. Другий блок у нас, як бачите, ось такий з картками. І на нього буде налазити наш цей телефон. Давайте це зробимо. Я виберу функції і додам ось такий простий блок, де можна зробити картки. По-перше, я налаштовую фон такий, щоб він був такий самий, як у першому блоці. У нас не буде ніякого ефекту блочності. Ми робимо просто один сайт весь з однаковим фоном. Тут я вирівнюю текст по лівому краю, таким чином, і додаю той напис, який мені потрібен. Ось так. Тепер нам треба кастомізувати картки. Самі картки за своєю структурою мені підходять, бо тут є іконочка, заголовок та опис. Але ми бачимо, що в мене воно вирівняно по лівому краю і воно має фон. Тут картки не мають фон. Давайте це налаштуємо. Перейдемо у налаштування, і я все це покажу. Мені треба, щоб у рядку було 4 картки, а не 3, як зараз. Я так і роблю. Обираю горизонтальне вирівнювання. Тепер ставимо фон, це ось такий колір. І також мені треба застосувати стиль картки. Ось таким чином воно буде з такими закругленими кутами. Я зараз приберу ось ці картки і налаштую одну. Хочу замінити зображення, поставити свою іконку. Я завантажу одразу всі і просто буду з них обирати. Ось так я обираю. Але вона зараз дуже велика. Я натискаю на саму іконку, з'являється її налаштування. І я обираю, щоб вона була ось така малесенька. І тепер просто скопіюю тексти.
І коли моя картка готова, я її клоную 4 рази і заміню контент у цих картках. Наш блок готовий, але дивіться, я хочу, щоб телефончик наїжджав просто на картку. Для цього мені треба зменшити відступ зверху. Давайте це зробимо. Зробимо десь 50. І можна ще навіть менше. Можна зробити ще телефон трошечки більшим. І тоді навіть можна збільшити відступ. Ось так можна все налаштувати. Також давайте додамо якір для цього блоку. Спочатку додамо анімацію. У нас все буде консистентне, все буде з'являтися зліва. І додамо, так, features, це підходить. І тут змінимо одразу нашу навігацію. Дивіться, вже виглядає непогано. І тепер додаємо ще один блок. Цього разу ми йдемо в порожні блоки. Flex Block, додаємо його. Ось він у нас тепер є, і я трошки про нього розкажу. У Flex-блоці усі елементи розміщаються з позицією Absolute, тобто ви можете просто, як у фігмі, брати і перетягувати їх туди, куди вам заманеться, не обмежуючись якоюсь передбаченою структурою, будь-якими колонками, контейнерами тощо. Це надає нам можливість втілювати будь-які дизайнерські рішення та задуми. Відсутність прив'язки до колонок дозволяє нам нашаровувати елементи або пересувати їх кудись за межі сітки, якщо це, наприклад, якийсь декор, або просто використати якусь незвичайну композицію. Зараз у FlexBlock можна додати лише текст, заголовок, кнопку чи зображення. Проте функціонал буде розширюватися, але і зараз, я впевнена, цього більш ніж достатньо. Зараз ми з вами у цьому переконаємось. Як завжди, налаштовуємо фон нашого блоку. Та давайте зробимо його одразу висоту побільше, десь 800 пікселів. Можливо, нам її вистачить. Анімацію включимо, вона буде як завжди. Та додамо якір. Якір, який буде називатися Features 2. Ось так. І також одразу налаштовуємо нашу навігацію. І останній пункт ми можемо видалити або приховати його з меню. Поки що я видалила, бо він нам тут не потрібний. Все, тепер переходимо до дизайну у флексблоці. Спершу додаємо картинку. Отаким подвійним кліком я можу відкрити одразу завантаження картинки. Додаю свій другий градієнт, який мені треба, і розміщую його. Ви бачите, він показує, до речі, підказує, якщо є якісь вирівнювання, ось подібно як до фігми, показує позицію по осях X та Y, показує вирівнювання, ось, наприклад, по центру я можу розмістити елемент. Тобто це все ніби на око, але є такі гайди, які нам допомагають не промазати. Так, у нас є градієнт, і я додаю ще одне зображення, а саме розміщую тут ще один мокапчик.
Ось таким чином, навіть зроблю його трошки менше, а градієнт зроблю трошки більше. Здається, я їх переплутала місцями. А давайте я заміню. Мені більше подобається ось той багатокольоровий. Мені здається, що він цікавіше виглядає. Так, мені подобається. Все, ми поставили телефон. І тепер додамо текст. Бачимо, що у нас тут має бути текст. Ми можемо отут обрати стиль для цього тексту. Якщо ви додаєте просто чистий текст, а не з блоку, як ми робили до цього, то ось тут ви можете обрати стилі. У нас це буде heading large. Ось він. А, ні, вибачте, це ж subtitle. Ну, давайте залишимо цей heading large, він нам знадобиться ще. Ось так. А цей у нас буде subtitle. Ось, копіюю текст. Я роблю, ви бачите, таким чином, щоб воно розміщалося всередині контейнеру. Я не хочу, щоб воно вилазило за контейнер на випадок, якщо мої користувачі будуть переглядати з якогось невеликого екрану, тому мені допомагають ось ці лінії, які показують межу контейнеру. Так, і тепер я зроблю, це будуть мої пункти. Також у межах контейнеру у нас все буде. Хочу додати зображення. Чому я його не вигрузила в SVG, навіть не знаю. Мабуть, я хочу вийти за межі своїх стилів і зробити текст трошечки меншим. Так, він тут у мене 32, але мені хочеться зробити трошечки меншим. Ні, то забагато. Нехай буде 28. Так. Ага, дивіться, ми забули ще про кнопочки, тому я зараз їх посуну. І ми додамо одразу кнопки. Ой, вибачте. Застосую стиль, додам іконку і зроблю такі самі кнопки, як у нас у Hero Section. Зручно, що можна все клонувати, і мені не треба багато разів налаштовувати одне і те саме. Я просто склонувала цю кнопочку вже з іконкою, зміню її стиль, заміню іконку і текст. І тепер повертаю на місце. Мабуть, можна навіть трошки посунути, якщо у нас тут вже таке довільне розташування. І ще я хочу зробити висоту блоку більшою, ось так, щоб було більше простору у мене. Так, також додамо заголовок, він у нас по центру. Ось тут обираємо вирівнювання.
І стиль у нас block title. Ось так. Я зроблю більшу ширину, щоб воно вміщалося, і розміщу по центру. Ось він мені допомагає з цим. Так, тепер я клоную ці пункти. І ще раз. Мені не вистачає, знаєте чого? Щоб він ще показував чи рівні відступи між цими елементами. І ми зараз перевіримо ширину, бо воно має влазити в один рядочок. Ось ці два пункти. Так, супер, все влізло. Ось, здається, рівнесенько. І по леяуту ми зробили саме так, як у мене в макеті. Дивіться, це за допомогою флексблоку. Це можна було б зробити і без флексблоку, тоді мені довелося б це розбивати на колонки. Тут була б одна кількість колонок, тут була б інша кількість колонок, але навіщо, якщо я можу просто ось так от довільно все розмістити, це дуже-дуже круто. Ну що, мені вже хочеться подивитись, що вийшло, але спочатку нам ще треба зазирнути у налаштування сайту. Відкриваємо налаштування. Тут ми вказуємо адресу сайту. У нас це, наприклад, буде гроші Finance Weblium сайт. Щоб змінити адресу сайту, нам треба це підтвердити. Тут можна завантажити фавіконку, налаштування пошуку, інформація про сайт, це все для SEO. Із цікавого хотіла вам ще показати, що тут є блог та CRM, можна налаштувати платіжну систему, я про це вже казала. Також у бета-версії є багатомовність. Це дуже прикольна штука, якщо ви розраховуєте, що ваші клієнти будуть не тільки українською розмовляти, а ще й англійською, то ви можете налаштувати для них англійську мову на вашому сайті. Є також налаштування чатів, форм, але, як ви бачите, багато таких небазових функцій доступні лише за підписки. І давайте розглянемо, що ж вона дає. Ось такі тарифи пропонує нам Weblium. Як ви бачите, у безоплатній версії є тільки базові функції. Якщо ви хочете щось додаткове, наприклад, блог, ту ж багатомовність та багато чого іншого, то необхідно придбати підписку Pro. Можна купити підписку для одного сайту або налаштувати одразу пакет для декількох сайтів, що буде вигідніше, якщо ви працюєте над декількома проектами одразу. І переглянемо, що у нас вийшло.
Всі елементи з'являються з анімацією, яку ми з вами налаштували. Також видно, що працюють стани наведення для кнопочок. Бачите, вони змінюють свій бекграунд. І тут так само вони працюють. І працює навігація. Ми можемо переміщатись за блоками по натиску на посилання. Так виглядає сторінка, яку ми з вами щойно зібрали буквально за 30 хвилин.
Ось так ми з вами за такий короткий час зібрали промо-сторінку для українського застосунку на українській платформі. Закликаю і вас спробувати Weblium, ви можете перейти на нього за посиланням під відео. Не забудьте спробувати Flex Block, з ним можна реалізувати весь потенціал платформи. Я сподіваюся, що вам було корисно та цікаво і що ви також будете використовувати Weblium у своїй роботі. Не забудьте натиснути вподобайку та написати коментар до цього відео у підтримку. І, як завжди, бажаю вам натхнення, крутих проєктів. Ще побачимось. Па-па!